Паводок у місті. Саме так можна було назвати картину, яку бачили коростенці, поспішаючи сьогодні вранці на роботу. Від перехрестя вулиць Кірова та Щорса вода великим потоком текла в різні боки, найбільше затопивши вулицю Щорса та площу біля кооперативного ринку. Від такої ситуації страждали як пішоходи, так і водії. Люди не могли перейти вулицю із-за великої кількості води. Машини ж їхали повільно, бо вода, яка витікала, відразу ж підмерзала. Деякий транспорт не витримував навантаження та зупинявся. Поки не приїхали аварійні бригади, до роботи взялися поодинокі працівники комунальної сфери. Стоячи у воді, вони розчищали лівньовки, аби вода могла стікати до каналізації. Прокоментувати ситуацію ми попросили заступника міського голови Леоніда Якубовського.
Порвався підвідний водогін до будинку культури залізничників. Десь приблизно о 9 годині ми цю аварію ліквідували, о 9 годині ранку, але, на жаль, дуже багато води витекло. І зараз у нас головна мета – цю воду прибрати з дороги, тому що якщо вся ця маса води замерзне, то на тій дільниці рух транспорту буде практично паралізований, там вже можна буде на коньках кататися, а не на машинах їздити. Станом на 2 години я там проїжджав, дивився, основну масу води забрали. Ну, залишились там ще деякі, але я вважаю, що ми більш-менш там зробили нормальну дорогу.
В той час, коли ми готували матеріал до ефіру, аварію ліквідували, дорогу розчистили, а рух транспорту відновили.